У Бродах судять військовослужбовця, якого обвинувачують у смертельній дорожньо-транспортній пригоді. Більше інформації у сюжеті. 15 вересня 2022 року на Тернопільському перехресті сталася трагічна ДТП, у якій загинуло п'ятеро осіб. На даний момент триває судове розслідування цієї справи, у якій фігурує обвинувачений.
Склад суду незмінний, поставлено обговорення про можливість проведення продовження судового засідання у відсутності таких потерпілих, враховуючи подані раніше заяви, оголошувати їх не буду.
Чесно вже неможливо продовжити судове засідання.
Сторона захисту.
Ваша честь, враховуючи встановлений порядок дослідження доказів, тобто зараз залучаються документи, я вважаю, що можливим. В подальшому, можливо, виникне питання виклику потерпілих, зокрема потерпілий Костик. Вважаю, що станом на сьогодні ми можемо працювати і досліджувати докази згідно встановленого порядку.
На даний момент часу триває етап вивчення письмових документів та відеозаписів.
Запропонувати суду, чи зразу ми, учасників процесу, чи зразу ми спробуємо переглянути цей запис.
Наступне засідання призначене на 5 червня 2024 року. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.